Спостерігаючи за чисельними відеозверненнями маріупольців до Путіна, прокуратури Російської та Конституції Російської Федерації, можна помітити одну дуже цікаву, але, на мою думку, дуже важливу річ, такий важливий нюанс. Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про важливі речі, які відбуваються на окупованій території Донеччини, конкретно Маріуполя. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, підтримайте роботу каналу, тому що я тут розповідаю про окупацію без маніпуляцій і без пропаганди, тільки факти, в яких я не маю сумнівів. Так от, останнім часом, останні 2-3 тижні, кількість відеозвернень маріупольців до окупантів не стала меншою, але там з'явилося дещо, що об'єднує. Фактично люди в Маріуполі записують з відеозвернення з різних куточків, з різних районів міста, за різними адресами, але текст, який вони адресують до окупаційної влади, практично слово в слово однаковий. І це може свідчити лише про одне, що люди, які втратили своє майно через дії російської влади і через тієї ж самої російську владу не можуть поновити свої права на це майно, що вони починають діяти синхронно, організовано, тобто об'єднуються. Об'єднуються проти колаборантів. Ну як проти колаборантів? Не проти окупаційної влади загалом, а проти місцевих посіпак Путіна, які реалізують політику Кремля отут от на місцях.
Все, что произошло в городе Мариуполе, это рейдерский захват нашей собственности, земли, квартир, домов.
За прошедшие 3 года все, что произошло в городе Мариуполе, это рейдерский захват нашей собственности, земли, квартир, домов.
Правда, не діти, багато хто на окупованих територіях Донеччини багато років жив з вірою в те, що Російська Федерація – це країна багата, країна упорядкована, країна справедлива, щира до бідних людей з величезними пенсіями. І от нарешті, коли Росія прийшла у вигляді окупаційної влади, відкрилася страшна правда, що це країна корупції, крадіжок тотальних, несправедливості і пригнічення тих, кого вона ображає. Але, на жаль, визнавати свої помилки і відмовлятися від попередніх переконань можуть дозволити собі лише дуже сильні люди, таких небагато у світі. Ну, а переважна кількість людей вигадує собі якісь виправдання, чому ж вони так сильно помилялися, чому ж вони насправді були неправі. Ну і от в окупації зараз, конкретно в Маріуполі, вигадали таку причину Винний не Путін, винна не Росія, винні ці місцеві, які все псують, все порушують, Конституцію не виконують. Я мовчу про те, що Конституцію не виконує сам Путін, гарант, так би мовити. Ну, для людей це така втіха і спосіб примирення з тією реальністю, яка є. Тобто все ще сподіваємось на Путіна, російську прокуратуру і Конституцію, але люто ненавидимо так звану ДНР. І от апофеозом цієї ненависті стало 11 травня. Свято, яке вигадав конкретно терорист і військовий злочинець Денис Пушилін. Нагадаю, що 11 травня 2014 року на захопленій і буремній території Донецької області, там, де змогли, колаборанти, росіяни провели незаконний псевдореферендум. Абсолютно незаконний і абсолютно псевдо. Бо, нагадаю, в Маріуполі не було навіть урн для голосування, для цього використовували картонні коробки з-під олії. Отаке було голосування. Тобто абсолютно ніякої ступенів захисту, бюлетені роздруковані на принтері, і, ну, це просто фарс. І цей фарс росіяни визнали як такий, що легітимний. Ну і от тепер всі 11 років на території окупованої Донеччини Пушилін влаштовував великі святкування дня народження ДНР. В Маріуполі, звичайно, теж спробували таке організувати. І раптом з'ясувалося, що приходити на свято нема кому. Порожня площа. Гауляйтеру Маріуполя Олегу Моргуну довелося силою зганяти людей на площу для того, щоб створити хоча б якесь масове коло для свята. Ну, хто у нас саме вразливий і придатний для такого зганяння? Ну, звісно, що молодь, діти. Тож пригнали путінський Гітлер-Югенд, так звану юнармію, ну і молодіжне крило партії «Єдина Росія», яке також представлене в окупованому Маріуполі. Ну а ще до міста приїхали донецькі козаки. Оці козаки – це такий місцевий Хамас, який з 2014 року був абсолютною владою в умовах безвладдя на окупованій Донеччині, що хотіли, то воротили, що хотіли, то й брали своє, людей вбивали. Тепер їхня влада трошечки звузилася завдяки російському криміналітету і кадирівців, які приїхали в окупацію, але все ж вони відчувають себе в силі. От такі люди приїхали до Маріуполя святкувати те, чого нема – день народження фейкової республіки. Ну а навіть це окупанти, щоб якось зібрати людей, заманити на площу Свободи, вирішили провести авторалі. І що? І нічого, порожнеча. Я вам пропоную пригадати, якими масовими були ці авторалі, які проводилися в Маріуполі до початку війни, до 2014 року. Ну, тисячі людей збиралися на площу Свободи для того, щоб взяти участь у старті авторалі. Потім виїжджали за місто, вболівали в полях за цим видовищем автомобільним. Ну а зараз що? А зараз порожнеча. Навіть це авторалі не змогло зібрати людей, тому що єдиний привід, який може щиро зібрати і вивести людей зараз на вулиці, це майнове питання. Які часи, такі протести. Дякую, що слухали. Будь ласка, не забудьте підтримати це відео.